Зачитую декларацію, що я си е, ні хабарництву я не даю і не беру хабарів. Ціє... Цією декларацією я Семенишин Микола Олександрович засвідчую, що в своєму особистому і професійному житті не буду давати, а також не бути не буду брати хабарів. Також цією декларацією підтверджую свою участь в поширенні ідеї загальнонаціонального руху ні хабарництву я не даю і не беру хабарів заради розбудови нової та просвічаючої Україні. Слава Україні! <говорю> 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 Значить, прошу сфотографувати. Вот. Сфотографувати. Значить, я надіюся, що ми будемо сьогодні. Тестувати начальників міліції для того, щоб ми не забирали час. Хто з начальників міліції готовий підтримати, підписати ту декларацію? Прошу підняти руку, тобто.